Це дуже добре, що виїзд лікарів-спеціалістів, дуже добре. І аналізи вони тут вже роблять, і кардіограму роблять. Це дуже добре. І бажано би ще більше було таких оглядів. Та. Я, я, наприклад, за то, тому що я тут проживаю в селі вже багато років, далі п'ятдесят років, і люди звертаються сюди, до амбулаторії, і з дітьми, і цей. Чи задоволені вони? Так, тому що вони на місцях, старшій людині важко їхати, добиратися. Одні, одні навіть можуть і матеріально бути, не мають можливості, бо дороги дорогі.
Я сьогодні кардіограму пройшла, кров здавала, е, флютографію, сімейного лікаря ще пройшла, е, тиск мірила. Всі процедури. Я дуже вдячна, що не був виїзд. В першу чергу я хочу подякувати медикам Трускавецької лікарні. І дуже вшановую медичну галузь, чи як там сказати. Але я би хотіла дуже подякувати від всіх нас, що ви прийшли і нас провірили. Я дуже вдячна. І, напевно, ми всі, тому що медики – то є наше здоров'я.
Я сьогодні вже дізналася нарешті, який у мене цукор, так? Слава Богу, п'ять і п'ять. Зараз роблю ще кардіограму. Звичайно, дуже приємно, коли лікарі самі шукають пацієнтів і спішать їм на допомогу.
Нам би дуже хотілося, аби взагалі всі лікарі до нас приїжджали е, різних, але дуже би хотілося, щоб наші амбулаторію, наше е, все обладнання зробили так для наших лікарів, щоб було доступно. І всім, то ми того дуже просимо, навіть всі односельчани. Хоч я сьогодні говорю одна, але то є від нас усіх.
У нас приїхала мобільна бригада з Трускавецької міської лікарні, до якої ми тепер належимо як О Т Г. За ініціативою адміністрації Трускавецької лікарні приїхала бригада лікарів для консультації, для обстеження населення села, щоб наблизити медичну допомогу, тому що найбільше багатство – це є життя, а життя без здоров'я – це, на жаль, безбарвне. І щоб це наші люди могли створювати собі радість і все-таки, ну, жити повноцінним життям, треба профілактика, обстеження. Приїхали, от, діточки обстежуються, дорослі, приїхав у нас гінеколог, кардіолог, пульмонолог, лікар, е, додатковий лікар сімейної медицини з Трускавецької міської лікарні, яка проводить е, вакцинацію від всіх можливих захворювань, які є вакцина взагалі у нас зареєстрована в Україні. Тобто вибір дуже великий. Е, Проводяться кардіограми, аналіз крові, сечі, цукор, холестерин, І обстеження, відповідно, аналізи готові, і люди йдуть до мене на консультацію по тих обстеженнях. Відповідно, ми скеровуємо на подальше якісь додаткове обстеження, призначаємо лікування, тому що ну, профілактика завжди є краще, ніж само лікування. Ну, але основне, ми чекаємо все ж таки, що наша Трускавецька адміністрація міста і лікарні посприяє, щоб нам відкрили нашу амбулаторію, яка дісталась нам від попередньої влади. Ну, то вже не наша причина, можливо, і не їх, чому такий довгобуд, але чекаємо всі, щоб в цьому році у нас дві, два питання: перемога України і наша амбулаторія, щоб ми мали нормальну можливості, умови для прийому людей, там і для дітей окремо буде, і для кабінету окремо, і буде лабораторна діагностика.
В першу чергу подякувати за сьогоднішній день, в тому числі за організацію такої медичної фахової допомоги нам, пацієнтам, особливо це потрібно пенсіонерам, котрі не можуть так швидко доїхати до, в лікарню, в Трускавець, в Дрогобич.
Мені вісімдесят п'ять повних років, чого і вам я бажаю, і щоб ви вилікували всіх людей до мого віку, і щоб ніхто не хворів, і аби всі були вам вдячні, за що і я дякую. Перше Богові, а так лікарям.
Ми дуже дякуємо за ініціативу проведення цієї виїзної акції міському голові Трускавця Андрію Кульчинському та за організацію Трускавецької міської лікарні. Сьогодні медики мають багато роботи, бо прийшло чимало пацієнтів. Прийом відбувається у приміщенні музичної школи, де знаходиться наша сільська амбулаторія. Тут не зовсім зручно, але маємо надію, що скоро відновимо і відкриємо нашу нову амбулаторію. Маємо підтримку міського голови та депутатів, які затвердили програму фінансування. Тож помалу, якщо ситуація в державі буде стабільною, маємо сподівання, що нова амбулаторія невдовзі відкриється.